Добрий день вам, діти, добрий день.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
А до нас завітала пані Осінь. Давайте потанцюємо з нею чарівний вальс.
Ну, а тепер давайте з вами сядемо рівненько, малята, і зробимо вигляд, що ми вітерець, осінній вітерець. І подуємо, ну, наприклад, на свічку. Ось нібито перед нами свічка, і ми подули, набрали в носик повітря, як ми вміємо, покажіть мені. І повільно видихнули. Знову набрали, до кінця видихнули все-все повітрячко. І знову набрали.
Молодці ми! І послухайте, малята, нашу нову співаночку. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. Запам'ятали слова? Ще раз. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. Давайте проплескаємо ритм цієї співаночки. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. Ось так, ви ж знаєте, що осінь пора грибів. Багато в лісі їх виростає різних смачних грибочків. І їжачки дуже люблять їх куштувати, але й баба з дідом теж відправилися по гриби. Співаємо з ними разом. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. І знову. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. І до вашої уваги, діти, сьогодні нова пісня. Вона називається «Осінь чарівниця». Давайте її зараз послухаємо.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий Виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят, для усіх малят.
Сподобалася вам пісня? Я думаю, так. Який характер цієї пісні? Так, він радісний, веселий і піднесений. Тут два куплети і приспів. Він повторюється після кожного куплету. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. І знову повторюється ця строчка. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Оце наш приспів получається. А куплетики малесенькі-малесенькі. Ось перший куплетик. Давайте спробуємо вивчити його і приспів. Знову, як ми з вами завжди вчимо, я вам співаю строчку, ви слухаєте і не співаєте, запам'ятовуєте слова, діти. А потім ви співаєте, я граю і мовчу, слухаю, як співаєте ви. Отже, будь ласка. Осінь чарівниця у гості прийшла. Тепер ви, будь ласка, співаєте, а я граю. Тепер я співаю, а ви слухаєте, да? І дарунки щедрі діткам принесла. Тепер ви співаєте. І ось у нас приспів. Яблука і груші, стиглий виноград. Тепер ви співаєте. Так, тепер я співаю. Осінні дарунки для усіх малят. Тепер ви співаєте, будь ласка, осені дарунки, нагадую слова. Осені дарунки для усіх малят.
Молодці! Домашнє завдання вам, малята. Заспівайте батькам перший куплет і приспів нашої пісеньки про осінь. А на цьому кажу вам ось так. До побачення!